Літа, многая літа, многая літа. Дорогі наші, ми сердечно вітаємо всіх із тим, що Господь сподобив нас співпережити цей черговий святий день святого Великого Посту, Божественну літургію за чином святителя Василія Великого. Сьогодні ми вшанували тут і пам'ять святих сорока мучеників Севастійських, і пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. Вклонилися ми також і з вдячністю пам'яті преподобної Димитри, і навіть отримали в більшій частині всіх присутніх в храмі гостинці від преподобної Димитри, придбані в Введенському монастирі нашими священно-церковнослужителями і привезені вже сюди. Сьогодні возносив за нас особливі молитви владика Даміан, намісник Введенського чоловічого монастиря міста Києва, і також сьогодні по-особливому молилися за нас в духовному серці православної України у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Владика Онуфрій, предстоятель Української православної церкви нашої, блаженніший митрополит Київський та всієї України, несе цими днями особливий молитовний і пісний подвиг. Нагадуємо, що з благословення його блаженства ми повинні по мірі сил і можливостей постувати сугубо, тобто по-особливому кожної п'ятниці, не вкушаючи по можливості нічого, крім по немочі хліба і вина до заходу сонця, а потім уже можна підкріпляти пісною їжею свої тілесні сили. І ми повинні звершувати додатково молитовне правило, повинні творити по дванадцять молитов «Отче наш» кожної п'ятниці земними поклонами, по дванадцять молитов «Богородице Діво, радуйся» земними поклонами. Потім ми повинні молитися по особливому за прощення наших гріхів особистих, за прощення гріхів всіх людей і за мир у нашій вітчизні, молитися за землю українську. І сьогодні саме в Києво-Печерській лаврі відбулася значна подія для життя православної Макарівщини, для життя нашого Бишівського благочиння, для життя нашої духовної громади, нашої духовної сім'ї. Саме двадцять другого березня цієї неділі наш церковнослужитель Олексій, який часто, виконуючи свій послуг, знайомить нас з різноманітними проповідями, який несе різноманітні послуги на нашій парафії, в парафії трьох об'єднаних сіл, який виконує послуги і по всьому нашому Бишівському благочинню, по всьому Макарівському району, був рукоположений предстоятелем Української православної церкви в сан диякона.
Слово «диякон» в перекладі з грецької означає служитель. Віднині Олексій уже став священнослужителем, і тепер наша парафія поповнилася ще одним священнослужителем, дияконом отцем Олексієм. Ми сьогодні молилися за Олексія ще як за іподиякона. Вчора він був хіротонісаний в іподиякона і відбувся його постриг у ченця, і уже нинішнього дня, до речі, в день пам'яті преподобного, вже бачите, кажу преподобного Феофіла, хотів сказати Київського, в день, коли вшановується старець Феофіл Київський, батюшка був в Києво-Печерській лаврі, а потім він був у Китаєву, був намісником монастиря в Китаєвій пустині. Саме двадцять другого числа він відійшов до Господа Бога. Цей батюшка був другом і співтаїмником іншого старця Київського, схі архімандрита Серафіма, добре знайомого багатьом з нас. Ну і багато хто спілкувався з цим Феофілом, пам'ятав його і пам'ятаємо ми його, і сьогодні ми по-особливому помолилися за цих старців. І от саме цього дня Олексій наш став дияконом. Якщо вийде у нього, то він, можливо, під'їде сьогодні на вечірнє богослужіння. Якщо його благословлять, і буде він мати таку можливість тут бути з нами. Сьогодні о сьомій вечора ми звершимо вечірнє богослужіння з чином пасії. Прохання молитися за раба Божого диякона Олексія, і вже в свої громадочки можна вписати ім'я ще одного священнослужителя нашої парафії. Так, слава Богу, ми з вами стаємо свідками і в певній мірі учасниками духовного народження нових священнослужителів Церкви Христової. Слава Богу, є у нас ієрей отець Володимир, який в свій час служив у нас дияконом. Зараз він виконує свій послуг в одній з парафій нашого Бишівського благочиння. Є у нас диякон отець Марк, який є дияконом без перебільшення тепер уже всього Макарівського вікаріатства, так принаймні про нього говорить наш владика єпископ Макарівський Іларій, адже отець Марк часто допомагає під час проведення архієрейських служб, під час звершення архієрейських богослужінь. І віднині є ще у нас диякон отець Олексій.
А был отец Владимир еще, батюшка, который в Италию ехал.
Да, отец Владимир. А, ну отец Владимир, он немножко помогал. Он, собственно, не был клириком у нас у нас, да, но, тем не менее, его на э, временное служение направляли в тогда еще Макаровское благочиние, которое было благочинием всего Макаровского района.
Да, но все равно был.
Но помогал отец Владимир, хотя он не шел как ставленник от нашего прихода. Радісно, що народжуються нові священнослужителі. Тільки дай Боже, щоб ми пам'ятали, що в церкві, главою якої є Христос, найважливіше жити по Христовому, жити по Божому. І головна місія церкви Це спасіння людей. Під спасінням ми розуміємо повноту життя у Христі Ісусі. Дай Боже всім жити повнотою і глибиною життя. Давайте, незважаючи на те, що все ж таки час пісни і многоліття зараз е, співається тільки як виняток, проголосимо многоліття новорукоположеному диякону, е, нашому співбрату у Христі, представнику нашої парафії, отцю Олексію.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабу Твоему, диакону Алексию, и сохрани его, Господи, на многая и благая лета.
И всем предстоящим молящимся. Дякуємо, просимо святих молитов за нового священнослужителя нашої церкви, диякона отця Олексія. Нагадуємо, що